Всім привіт! Сьогодні буде продовження історії про оцей ось мультиметр. Я в попередніх відео його критикував, казав, що він не дуже гарний мультиметр, тому що в мене зламався перемикач. Він, коли вимикався, садив повністю батарейки, там щось коротило, і батарейки прямо аж грілися, були дуже гарячі. Розряджав батарейки буквально там за хвилину, і все, батарейок нема. Я сюди розібрав його під перемикач термоклею, підлив трішечки, і зараз працює все нормально. Але з ним також була проблема, він перестав нормально функціонувати. Опір показував, вмикаєш опір, і він відразу показує, там, що попало близько 1 кілоома. Замикаєш щупи, показує опір щупів ніби. Але коли починаєш міряти там компоненти, також що попало показує. І коли вмикав на режим продзвонки діодів, перевірки діодів, то також падіння напруги показував там близько 0,6 вольта. Некоректно функціонував, а також була досить повільна продзвонка, стала продзвонка набагато повільнішою, ніж була із заводу. Мучила мене ця проблема, знімав я попереднє відео про це і все-таки вирішив її якось виправити. Замовив я в Китаї транзистори, прийшли мені транзистори Y1, я ніде їх не міг знайти у себе там на розбірці, скажімо так, з якихось плат випаяти. Y2 знайшов, Y1 не знайшов, заказав в Китаї. Ну, але вони зовсім дешеві, 20 гривень за 20 штук. Дочекався, прийшли, ну, звісно, з безкоштовною доставкою. Місяці йшли. Перепаяв транзистори і побачите, що з цього вийшло. Приємного перегляду. Не залишають мені покою оці ось струмовимірювальні кліщі Aneng NP200. Я хочу все-таки, щоб вони показували правильно опір. Адже зараз вони показують, коли вмикаєш опір, ну, у мене там було відео, я залишу посилання на відео, коли вмикаєш опір, вони показують там, що попало. Хочу, щоб правильно показували опір. І хочу спробувати перепаяти оці ось два транзистори. Вони маркируються як Y1 транзистори. Ось оці два транзистора мене цікавлять. Ці. Зараз спробуємо, що воно дасть. Тому що коли їх продзвоню, чому я їх взагалі хочу замінити, випаяти, подивитися, що з ними. Коли продзвонюю, між емітером-колектором вони дзвоняться. Ось.
Так не дзвоняться і так не дзвоняться. От так дзвоняться, ніби пробиті. Ну, але хто його зна, треба пробувати, може на платі пробиті, я вже так випаював. Може на платі ніби пробиті, а то й не вони пробиті. Ну, коротше, треба випаяти, подивитись. Мова про ці два транзистори. На платі вони маркуються як Y1.
Для того, щоб випаяти та запаяти транзистори, я використовую паяльник, не фен. Чому? Поясню. По-перше, багато навколо пластикових деталей. По-друге, якщо використовуєте фен, є шанс здути якісь інші деталі. Ну, мені в цьому випадку було зручніше використати паяльник. Як я їх випаю, ці транзистори? Спочатку прогріваю одну частину транзистора, потім іншу. Але тут обов'язково, щоб на паяльнику було багатенько припою, щоб нанести із кінця жала паяльника перенести цей припій на виводи транзисторів, і він не встигав застигнути до того моменту, як ви торкнетесь іншої частини транзистора. Ну, отак, прогріваючи одну та іншу частину, випаяв ці транзистори. Тепер їх продзвонюю. На платі вони дзвонилися, ніби пробиті. Зараз же мені здалося, що вони вже не пробиті, ніби вже не пищали. Тому я тут трошечки засмутився і вирішив, що знову таки я попав мимо і що даремно я їх випаював. Ну, все ж таки вирішив, що
Мабуть, не вони.
буду далі рухатися, що все-таки запаяю нові транзистори. Поряд із цим перевірив ті транзистори, які є на платі. Один з них також дзвонився. Я ці транзистори вже випаював, продзвонювався, ніби пробитий. Я ці транзистори вже випаював, їх випаєш з плати, вони дзвоняться як цілі, а на платі ніби пробиті. Ну таке. Незрозуміло, що. Ось. Беру нові транзистори і буду їх запаювати. Запаю все в зворотній послідовності. Пінцетом транзистор ставлю на флюс. Ну, флюс у мене RMA 559. Ставлю пінцетом на цей флюс транзистор, він туди прилипає, а потім припаю одну ніжку. Притримую сам транзистор і одну ніжку припаю до плати.
Ну ось я одну ніжку припаяв. Тепер транзистор вже не рухається, можна паяти дві інші ніжки. Уже спокійно. Спокійно це роблю, так як транзистор зафіксовано на платі. Ну а потім потрібно буде поправити транзистор, щоб він став рівненько, красивенько. Для цього знову ж таки пропаю послідовно одну та іншу частину виводів і трішечки рухаю транзистор так, як мені треба. Та і все. І все, транзистор на місці, можна приступати до запайки іншого.
Та ти що? Чудо! О чудо! Запрацювало! Фу! Не зря мучився. Ну то що, перепаяв я на мультиметрі два транзистори, і тепер наш мультиметр зафункціонував повну силу. Струм, показую, що працює. Струм вимірюємо постійний 12,03, там на блокові живлення рівно 12,00. Опір. Раніше було тут, що попало, зараз все нормально. Показую опір. Ось опір 10 кОм.
Рівно 10. Опір щупів, до речі. Ну, взагалі по нулях. Щупи я тут міняв, щупи ніби непогані. З голочками тоненькими і з малим опором. Так, далі що тут у нас є? Діоди. Ну, падіння на щупах. Ну, майже 0, 0,01. Раніше також що попало показувало. Продзвонка. Продзвонка, до речі, коли замінив транзистори, стала швидшою. То така була повільненька, зараз все добре. Ну, все чудово. Ну і конденсатори також все працює. Міряємо герци. Безконтактний вимір струму показує. Закорочую щупи. 1 ампер там стоїть. Скидаю, міряю. 1 ампер. Ну, стрибає. 1 ампер. Ось. І після того, як я замінив транзистори, став нормально міряти безконтактно, визначати фазу 0. Знаєте, оця штука. То раніше взагалі не хотів. Може хтось каже, на що ця функція взагалі мені потрібна? Мені потрібна. У мене це єдиний мультиметр, де є ця функція, а нею зручно визначати, де перебитий дріт, наприклад, в переносці.